Доброго дня, шановні українці! Хочу поділитися своїм невеликим відгуком про українську школу магії та вчителя Павла Крука. Особисто я описав би це навчання трьома словами: системність, доцільність та об'єм. Чому системність? Бо це навчання – це цілісна система. Тут немає нічого зайвого, усе має свою мету і свій сенс. Доцільність. Усі знання практичні. Тут я ще раз переконався в тому, що знати означає уміти. Без уміння використовувати знання на практиці вони лишаються лише інформацією. Об'єм. Інформацію, яку треба засвоїти, яку дає вчитель, і почати практикувати багато, дуже багато. Як я це зараз бачу, це ще одна вища освіта в інтервалі за півроку. Вивчення рун, проживання кожної руни по тижню дозволяє зануритись і відчути енергію і дію кожної з них. Знання про кристали, трави, стихії, розвиток надчуття та інтуїції – все це дозволяє якісно змінити життя. А також навчитися програмувати своє майбутнє та стати творцем власної долі. Хоча зараз розумію, що навчання не для всіх. Готовність багато працювати, допитливість, відкритість до нового, бажання творити та змінювати стануть запорукою успіху. Я бажаю цікавого навчання тим, хто починає нове коло. Дякую вчителю за науку. Слава Україні та смерть ворогам України, внутрішнім і зовнішнім.